Путін знає, чого він боїться, чому для нього саме існування успішної України абсолютно байдуже, до речі, в яких саме кордонах. От існування такої успішної демократичної України навіть без 20% окупованих територій, це для нього, ну, відкладений смертний вирок. І він це чудово розуміє, він це прямо абсолютно, власне, артикулює про проект «Антиросію» і про необхідність саме остаточного вирішення українського вопроса. А з того боку Трамп, який теж прийшов от домовлятися з такими, як Путін. От тут, до речі, є прям свіжа його заява, яка напряму до нас не стосується. Він розхвалює Кім Чен Ына. Да, президент донедавна найбільшої демократії світу розхвалює абсолютного диктатора, в якого, ну, вся країна – це один суцільний гулаг. Ну, країна, Північна Корея – це взагалі, ну, це замежне зло, це саме таке, це.